Ці думки стають автоматичними. Да, от є думки, які нам приходять в зв'язку з якоюсь ситуацією. Да? Наприклад, там, я чую звук, наприклад, що в мене духовка вимкнулася, в мене з'являється думка, що мені потрібно піти і вимкнути духовку. Да? Тобто це якась така об'єктивна ситуативна думка. Але коли я, наприклад, шукаю роботу, відкриваю список вакансій, дивлюся на вакансію і думаю, це не для мене. Я недостойна такої роботи. Мене не візьмуть на роботу з такою зарплатою. Де тут об'єктивність? Да?
Мгм.
Тобто тут уже йде наша думка, вона здається, нібито ми можемо якось їй пояснити, так? Ой, в мене недостатньо кваліфікації, там я в тому не впевнена, я в чомусь ще. Але коли ці думки переходять в те, що ти ніякої роботи не достойна, да, що ти ні на що не здатна, тут ми вже не можемо говорити про об'єктивність. Да? Швидше за все, це якісь звичні автоматичні реакції, як ви себе оцінюєте. І оці автоматичні реакції, вони стають частиною нашого життя, наскільки, що вони його визначають. Да? Тому що ти не знайомишся з певними людьми, бо ти будеш їм нецікава. Ти не шукаєш певну там підвищення зарплати, бо ти цього недостойна. Ти не шукаєш собі там кращих друзів чи кращих стосунків, бо така, як ти, не зможе. І оці тоді думки, які стали нашими такими установками і переконаннями, ну, вони так нормально псують наше життя.